Руноскоп на тиждень з третього травня по дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. По-перше, руна тижня для усіх знаків Уруз обернений. На цьому тижні декому не буде вистачати сил, може хтось захворіє або втратить самоконтроль. Краще приберегти сили для майбутнього. Далі для кожного знака окремо. Овен. Приділіть час для філософських роздумів або плануванню майбутнього. Це дозволить вам знайти вихід з деяких заплутаних ситуацій. Потурбуйтесь про безпеку житла та родини. Телець. На цьому тижні можуть бути сварки та розлади в колективі або у родині, провину захочуть скинути на вас, краще пошукайте компроміс у відносинах та станьте лідером у команді. Близнюки. Жінкам-близнюкам краще розібратися у зв'язках з чоловіками, щоб знати, хто ж з них таки тато, але й може бути так, що якась жінка відкриє вам очі на те, що коїться навколо. Рак. Справи можуть йти не так, як бажали, прийдеться прикласти достатньо сил. Обережніше у дорозі або з визначенням маршрутів. Лев. Цього тижня отримаєте те, на що викладались у попередній період, чи то зарплата, чи то врожай. Краще ще вложитися, щоб отримати більш. Поради з боку не всі будуть доречні, ділить усе на тридцять три. Діва. Для вас йде швидкий період розвитку, краще всюди встигнути, щоб більш отримати, але не забувайте дивитися під ноги. Терези. Подбайте про своє здоров'я і будьте обережні, щоб не отримати травми. Якщо щось робити, то робіть це за допомогою розуму. Скорпіон. На жаль, цей тиждень для вас не радісний, а ніяк. Краще поїдьте туди, не гупає, та немає людей, але й там будьте обережні. За вами ходить щось таке, чого не уникнути. Стрілець. Стрільці можуть провести тиждень десь у дорозі. Розраховуйте тільки на себе, допомоги вам не дадуть, не турбуйтеся, у вас вистачить сил впоратись і самим. Козеріг. На щось цього тижня у вас не буде вистачати сил, але у чомусь буде таланить або хтось надасть допомогу. Не забудьте віддячити тим, хто вам надасть допомогу, так буде краще. Водолій. Мабуть, трохи притомились, бо нема сил навіть на близьке спілкування. Руни радять вам побути в місцях, звідки ллється енергія або позитивні емоції. Риби. Можливо, фізично ви притомились, але інтелектуально ви ще на коні, оце й використайте для досягнення своєї мрії. Після й відсвяткуєте.